Вітаю вас, шановне панство, на моєму каналі. У цьому відео коротко пройдемося по стріму розробників версії чотири крапка чотири. Тицяйте вподобайку авансом та підписуйтесь на канал. А ми починаємо. Оновлення вийде в середу, тридцять першого січня. Як завжди, в листі ми отримаємо примогеми за технічні роботи. Розпочнемо з нових персонажів та банерів. В першій половині нас буде чекати новий п'ятизірковий анемо-каталіст. Це всіми знайома хранителька хмар Сянь-Юнь. Про неї вже давно ходили чутки, тож нарешті зможемо її пощупати. На перший погляд виглядає вона досить цікаво. Другою легендаркою банера виступає Дендроархонт Нахіда. З чотирьох зірок нас привітає новий піро-персонаж. На жаль, чи на щастя, це знову дворук. Але я поки що не розібрався, як його правильно звати, чи то гамінг, чи то геймінг. В другій половині ми зможемо вибити Сяо, його парою буде Яе Міко. Сяо, до речі, скоріш за все буде чудово гратися з хранителькою хмар. В любому випадку гайди на всіх персонажів ви зможете знайти в мене на каналі з виходом їх банерів. Банери зброї будуть містити сигнатурки всіх п'ятизіркових персонажів з новим каталістом у вигляді віяла. Ігровий світ доповнить новий регіон, а саме долина Чин'ю, що буде продовженням Liyue. Як завжди, нас буде чекати купа світових завдань, цікавих місць для дослідження і новий бос. Не менш важливою подією версії буде свято морських ліхтарів, за яке, крім купи примогемів, ми зможемо забрати одного з чотирьохзіркових персонажів Liyue на вибір, включно з новим. Окрім цього, гру поповнить три нових скіна на Ганьюйку, Шеньхе і Сінцю. Скін на останнього ми зможемо отримати безкоштовно за проходження івенту. До речі, можете написати в коментарях, який скін вам сподобався найбільше. Про менші івенти теж не забули, всього їх буде три, де ми і покуховарити зможемо, і прийняти участь в битвах. Окрім цього, з великою ймовірністю нам дадуть десять круток за вхід в гру, що ми могли спостерігати в минулих роках. З останніх невеликих змін карточну гру поповнять нові карти, а в артефактах додадуть швидке одягання. Промокоди ви зможете знайти в закріпленому коментарі, обов'язково введіть їх сьогодні. Всім вельми вдячний за перегляд, перевірте, чи стоїть у вас вподобайка та чи підписані ви на канал. Залишайте коментарі, щоб допомогти просуванню. До скорої зустрічі!